Привіт, малята, любі хлопчики й дівчата. Одного зимового ранку прокинулась Світланка і побачила за вікном багато пташок. Татусь, татусь, іди поглянь, скільки пташечок. І вони так щебечуть, їм, напевно, холодно. Ні, Світланко, їм не холодно. У них тепле пірячко, воно їх захищає від холоду, але їх мучить голод, бо все засипало снігом і пташкам дуже важко знайти собі корм. Татусь, як ми зможемо їм допомогти? Зараз ми спробуємо збудувати годівничку для птахів. І татусь швиденько разом зі Світланкою збудував годівничку для пташок. Ой, яка гарна годівничка вийшла! А що ж ми туди покладемо? А можна я пташок пригощу цукеркою? Ні, Світланко, зараз я тобі розкажу, що можна класти в годівничку птахам та чим не можна годувати птахів. Уважно слухай та запам'ятовуй. Птахи взимку бояться не холоду, а голоду. Врятувати птахів від голоду просто. Треба розвісити годівнички і не забувати поповнювати їх підходящим кормом. Рекомендовано хліб у вигляді крихт, буде доречним для всіх видів птахів. Важливо використовувати подрібнений черствий хліб, свіжий на холоді замерзає. І птахи не зможуть з ним нічого зробити. Не варто хліб залишати великими скибками, пернаті з ними не впораються. Злакові, пшениця, ячмінь, просо, овес, рис – найулюбленіший корм більшості видів пташок. З круп найкраще підійде вівсянка та перлова. Зернята соняшника – найулюбленіший корм для зимуючих птахів. Велика кількість рослинних жирів у насінні соняшнику роблять його важливим джерелом енергії в умовах зимових холодів. Сало, м'ясо, маргарин дуже люблять синиці, повзики і деякі інші види птахів. Шматочки сала нанизують на мотузку, яка вивішується на гілках дерев або чагарників, таким чином, щоб вона не дісталася воронам та сорокам, а також кішкам і собакам.
Горобина, бузина, калина, глід приваблюють найкрасивіших зимових відвідувачів годівниць, дроздів і омелюхів, снігурів. Насіння клена та ясена крилатки збирають восени і вивішують на годівниці. Їх люблять поїдати снігурі, омелюхи і деякі інші птахи. Шишки, жолоді, горіхи служать основою зимового раціону дятлів і шишкарів, сойок. Зерно кукурудзи, насіння кавуна, дині, гарбуза, кабачків взимку із задоволенням будуть їсти синиці. Люблять птахи різноманітні сухофрукти, підійде також зварене вкруту і натерте на терці яйце, сир, порізане на скибочки яблуко. Не можна підгодовувати пернатих смаженою, гострою, жирною, кислою або зіпсованою їжею. Цитрусовими шкірками апельсини, лимона, бананів, солоною їжею, сухариками, насінням, солоним та копченим салом, м'ясом, чіпсами. Треба пам'ятати, що така їжа для птахів викликає отруєння та подальшу загибель. Годівничку час від часу потрібно чистити і засипати свіжий корм. І скільки б у тебе не було би справ, не забувай про своїх пернатих друзів, допоможи їм пережити зиму. До побачення, дітки, до нових зустрічей!